Чому багато сучасних аніме настільки жахливі? Вони ж красиві, гарні, стильні, з хорошою ідеєю навіть бувають. Але після перегляду в голові нуль. Візьмемо до прикладу той же «Клинок». Ні спогадів, ні мурашок, ні бажання переглянути ще раз у мене немає. І от що цікаво, я не кажу, що вони всі прям жахливі. Ні. Часто це нереально крута графіка, музика, дизайн персонажів також на рівні. Але немає душі, все виглядає ніби добре, але не відчувається справжнім. В чому ж полягає проблема? В штампах. Вже після першої серії ми часто можемо вгадати, що буде далі. І з цією проблемою зустрічається дуже багато анімешників. І ліків від неї, на жаль, немає. І я не проти шаблонів, але вони мають працювати на історію, а не просто бути для галочки. Не завжди кількість означає якість. Індустрія зараз випускає десятки нових тайтлів кожного сезону. Більшість адаптацій манги або веб-новел самі по собі не дуже глибокі. Результат. Студії не встигають нормально прописувати сюжет, розкривати персонажів, а глядачеві лишається красива картинка без сенсу. Але не все пропало. І все ж, я не можу сказати, що аніме стало настільки поганим, бо іноді виходить щось таке, що пробирає просто до сліз. Наприклад, Безодня, казка, яка ламає тебе зсередини, або Вінланд, не просто бійка, а психологічна драма про зміни. Або ж Mob Psycho сто, простий сюжет, але така глибина персонажа, що аж до мурашок. Сучасне аніме – це як супермаркет. Є багато всього, але справжнє треба шукати, бо те, що запам'ятовується на роки, не просто прикольна битва, а історія, яка залишається з тобою назавжди. А що думаєш ти? Є аніме останніх років, яке реально тебе зачепило? Напиши в коментарях. Всім па-па!